10 речей, до яких треба привчити своїх діток в перші 6 років. До пізнання світу, до нових речей. До зарядки та спорту, саме він дає впевненість. До читання. Розвивайте зір та вестибулярний апарат з народження. Він впливатиме на навчання. До навчання новому та цілеспрямованості. Це приходить через практику. До легкості, оптимізму та стресостійкості. До вміння розуміти свої емоції і контролювати їх. До праці та наполегливості. Не давайте дітям телефони, вони вбивають можливість аналізувати складну інформацію. До сміливості і віри в себе та свої можливості. До музики. Вона впливає на слух, мовлення і іноземні мови. До турботливості, емпатії, людяності та доброти. Приєднуйтеся до практичних курсів для діток від 0 до року або від року до 6 років та займайтеся всебічним розвитком своєї суперталановитої дитини. Все починається з народження.